Вітаю, мене звати Тарас, мені сорок чотири роки, і я воюю в другому інтернаціональному легіоні оборони України. Приєднуйся до нас. Чому? Розповім на власному досвіді. У липні двадцять четвертого року я здійснив зважене рішення доєднатися до Збройних сил України, при тому, що у мене є деякі недоліки по здоров'ю. Переглядаючи існуючі вакансії на платформах Work точка U A та LobbyX, я відгукувався на оголошення багатьох підрозділів. І, відверто кажучи, був приємно здивований професійністю рекрутерів з легіону, адже вони відразу сконтактувалися зі мною і надали найбільш розгорнуті відповіді на мої запитання. Успішно пройшовши співбесіду, включно з моїм майбутнім командиром, я отримав рекомендаційний лист, в народі просто називається відношення. Я розпочав базову загальну військову підготовку, після якої я долучився до легіону саме на ту посаду, про яку домовлялися, а саме водія відділення спеціального призначення. Тому зроби рішучий крок і приєднуйся до нас, до другого інтернаціонального легіону.